Як навчитися не покидати ті справи, у яких не бачиш миттєвого результату? Сьогодні поговоримо про таку чудову штуку, як терпіння. Терпіння, якого мені дуже часто не вистачає для того, щоб досягнути якихось дійсно значущих результатів. Бо мені здається, дійсно, я втратила дуже багато чого в своєму житті, саме тому, що я здалася зарано, тому що в мене не було цієї терпеливості, тому що мені хотілося, ось я там щось зробила трішечки і все, мені хотілося дуже великий шматочок цього результату отримати зараз. Мені не хотілося там якісь маленькі кусочечки, якісь такі прям незначні, можливо. Мені не хотілося їх, мені хотілося одразу великий шматочок, забрати його і все. Можливо, обдумуючи всі мої ситуації, де я дійсно здалася зарано, де дійсно на мене дуже повпливали і думки оточуючих, і мої власні думки про те, що щось не виходить, щось не так, як я собі придумала це в голові, тому я це кидаю. Кидаю, бо, типу, це не моє. Але немає такого моє або не моє. Ми самі обираємо, що наше, а що не наше, тільки завдяки нашим зусиллям, які ми прикладаємо до цієї справи. Бо ну, не всі речі нам можуть даватися отак ось легко, з першого разу. Для багатьох речей дійсно потрібен час. До прикладу, я, знімаючи це відео, у мене теж може бути багато думок, що можливо, щось не так, можливо, це ніхто не подивиться, не оцінить і так далі. Кожне моє зняте відео і кожне опубліковане відео – це крок уперед. Якщо я надалі буду зберігати в собі цей спокій, цю силу, цю терплячість, тоді, можливо, дійсно через якийсь проміжок часу я зможу дивитися на це відео вже іншими очима, вже з більшим досвідом і досягнути якогось певного, можливо, невеличкого, але результату. Одна сфера в нашому житті може стати для нас прикладом, що якщо ми тут змогли, ми побачили результат через певний проміжок часу, через певні якісь труднощі, то і в іншій, в новій сфері нам просто буде легше, бо ми розуміємо, так, не буде легко одразу, але я зможу, бо я змогла в іншій сфері. Все, що росте, воно росте повільно. Кожен з нас е, з чогось починає. Навіть якщо ви зараз слідкуєте за кимось там з популярних якихось вже блогерів, так, інфлюенсерів, вони теж з чогось починають. Ми можемо бачити тільки якусь вже вершину айсбергу, але не бачити, що людина пройшла, які в неї були трудності і так далі.
Можливо, вона також сумнівалася, були страхи, можливо, він, вона міняли сферу теж по десять разів, пробували і там, і там, там трошки не сподобалось, перейшли в іншу. Ну, тобто, ну, ми не бачимо, ми не знаємо цього всього, тому так, тут трішки важко орієнтуватися на це. На сьогодні це все, все, що я хотіла сказати. Я дуже вдячна за перегляд цього відео.